Протилежність похмурого Бетмена – трикстер-веселун Джокер. Протилежність доброго і чесного Супермена – злий і хитрий Лекс Лютор. Мізки проти м'язів, як стверджує старозавітна істина про протистояння криптонця і технократа. Однак у «Супермені» Джеймса Ганна відносини героя і лиходія виходять на новий, саме що сучасний рівень. Тепер Лекс Лютор намагається знищити людину зі сталі не тільки за допомогою старого доброго фізичного насилля, а ще за допомогою ботоферм, засобів масової інформації, пропаганди і політичного впливу. Лютор ненавидить Супермена ідейно і концептуально. Його дратує всемогутність і богоподібність криптонця, який одним своїм перебуванням на землі кидає виклик як людській цивілізації, так і людському взагалі.
Ну що ти тут зробиш? Ех, я Бог.